Друзі, всім привіт! На зв'язку Петро, компанія AdvisorAuto. Сьогодні я в Одесі, а це означає, що до нас прийшла чергова партія автомобілів із Південної Кореї. Поки готова тільки частина, але автомобілі дуже цікаві. Зараз все покажу і розкажу. Я, як завжди, на офіційному сервісі Hyundai Автотрейдинг Одеса. Це наші друзі, партнери, і взагалі один з кращих сервісів в Одесі. Тут всі наші автомобілі перед видачею проходять як мінімум діагностику, ну а більшість проходить повне сервісне обслуговування по наших гарантійних пакетах. Ну або просто клієнти замовляють технічне обслуговування, оскільки з нашою знижкою це дуже цікаво. Ну і також у наших партнерів вже є рестайлінговий тусанчик, тому можете приїжджати, дивитись, тестувати і купляти. Дорест теж доступний. Ми, до речі, цю модель так і не імпортували на сьогодні з Кореї. Вони там цікаві, багаті комплектації, двохлітрові дизеля, восьмиступеневі гідротрансформаторні коробки. Але офіціали пропонують по 30 тисяч доларів, 2 літра бензин, шестиступеневу коробку, непогані комплектації. Тому саме тусанчик рекомендую дивитися у них. Та й більшість моделей також 5 років гарантії, як не як. Це реально серйозна така підстраховка. Ну а ми даємо гарантію до 2 років і 40 тисяч кілометрів пробігу на автомобіль, який імпортуємо із Південної Кореї. У нас є три гарантійні пакети наразі, і вони включають як гарантію, так і повне технічне обслуговування. Що ж, побалакав трохи, тепер до автомобілів. Перший у нас ось такий екземплярчик, це Hyundai Santa Fe TM Inspiration для наших клієнтів з Києва, пану Олександру та дружині вітання. Що казати, Inspiration — це завжди круто, завжди бюджет трошки вищий, ніж за інші Santa Fe, але воно того вартує. Давайте спочатку почнемо з заводської бірки і пробігу, а потім все решта. Трошки покажу комплектацію, нагадаю. 18 рік, 38 тисяч пробіг. Купили ми її на аукціоні. Із недоліків тут у нас підфарбована кришка багажника. Не пам'ятаю, чи є трошки шпаклівки, можливо, якихось 300, 400, 500 мікрон є. Швидше за все, оця болячка, купа Санта-Фе таких купив, або відкривають багажники в паркінгах, або що, не знаю. Шви герметики цілі, тому нічого, в принципі, критичного, плюс є електропривід кришки багажника, тому ми не переживали за те, що потім щось буде злазити і так далі. Герметик по кришці багажника також цілий. Зразу проговорив нюанси, тому що вам зараз озвучу ціну, будете знати, чому вона саме така. А ціна 32 тисячі 500 доларів вже на українській реєстрації зі всіма-всіма-всіма витратами.
Було би тут такий самий пробіг, але автомобіль в рідній фарбі, було би плюс тисяча півтори доларів як мінімум. Тому я вам про всі нюанси розказав. Ну і, звичайно, десь може бути ще якась подряпинка, вм'ятинка. Автомобілю потрібно детелінг, полірування, по салону зробити хімчистку, тоді буде як новенька. Це потрібно абсолютно кожному вживаному автомобілю. Тепер по комплектації. LED адаптивні фари, тільки в Inspiration LED протитуманки, тільки в Inspiration ось така дорога красива решітка радіатора з додатковою сіткою. Перед зад парктроніки, камера асистентів на лобовому, індивідуальний малюнок колісних дисків, арки фарбовані в колір кузова, ось ці накладки, повний хромпакет, срібні дзеркала, позаду LED-оптика, знову ж таки хромпакет на задньому бампері, ось ця чорна глянцева вставка тільки в цій комплектації, можливо, реальний роздвоєний вихлоп. Ну, багато-багато-багато переваг у цього автомобіля. 2.2 повний привід, не пам'ятаю, чи сказав, і це семимісна версія. Немає, по суті, тільки панорами, це додаткова опція. Зрозуміло, що безключовий доступ, комфортна посадка, бачили, відкрив двері, від'їхало сидіння. Ось так це все виглядає. Салон комбінований, коричнева плюс така темно-червона, темно-коричнева шкіра. Грубезна, така приємна і м'яка, оскільки це наппа. Електропривід і водійського, і переднього пасажирського. По центру у нас цифровий щиток приладів. Там є проекція. Адаптивний круїз-контроль працює від 0 до 180, повний привід підключається до 150 км на годину. Екстрене відгальмовування при появі перешкоди спереду, ззаду, збоку є. СДП-опція акустика крел є, склопакет в передніх дверях є, а взагалі це скло триплекс, ну так в народі кажемо, склопакет, дзеркало з автозатемненням, мультимедіа з камерою 360 градусів, CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат, але один компресор кондиціонеру, другий компресор кондиціонеру. Оскільки тут семимісна версія, то можна сказати, що тут трьохзонний клімат-контроль. Підігрів, вентиляція двох передніх сидінь, підігрів керма, бездротова зарядка. Тут уже теж зрозуміло, що є. Картка Advisor Family. І поки я тут ще покажу, стеля з матеріалу під алькантару заходить аж сюди. Дуже приємно, дорого і багато. Детально не розказую, бо за останніх 2 роки Inspiration підібрано в районі 30 машин. Я вже прекрасно знаю, щоб розказати про кожну кнопочку, про кожну опцію, треба приблизно 12 хвилин. Купу відео є у нас в Тіктоці, тому, якщо цікаво, переходьте, шукайте, дивіться і насолоджуйтесь, який якісний автомобіль зробили Hyundai. Шторки є, Підкладка шкіра є, акустика крил, підігрів дивану. Ну, реально все класно. Розетка на 220 вольт теж доп. Опція. Гарно, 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 гарно. По даному автомобілю у нас не гарантійний пакет, клієнт просто замовив повне ТО і з нашою знижкою вийшло воно тут в районі 40 тисяч гривень. І профілактика повного приводу, і повне, абсолютно все, що можна було, всі рідини, фільтри і так далі замінено. Третій ряд сидінь паски бачите. Ну і самі сидіння, я не знаю, чи на них хтось їздив. А тут блок керування кліматичною установкою позаду. Там сабвуфер вже показував. Додаємо ще літр антифризу готового, розбавленого на всякий випадок. Хоч тут і роблять хлопці кільце після заміни, щоб прогнати систему, але раптом, якби щось було завоздушено, то даємо. Десь деколи забуваємо, деколи даємо. <laughs> Зараз стараємось завжди додати. Електропривід кришки багажника є, і тут у нас герметик, все-все-все ціленьке, тому ми і вирішили його купити. Ну і це фінансово виправдано. Я кажу, коли є якийсь нюансик, який спірний, не знаєш, миритися чи ні, миритися тоді, коли це не критично, і воно позитивно відображається на ціні. Якось так. Наступний автомобіль ось цей жовтий баклажанчик, так? Та ладно, йдемо дивитися К5. К5 це просто неймовірна і крута. Почну з бюджету, щоб всі написали в коментарях, та де такі гроші за К5? 24 тисячі доларів в Україні під ключ зі всіма витратами на українській реєстрації. Чого так дорого? Та дорого, бо це 20-й рік, це тренді, вентиляція сидінь, адаптивний круїз, сліпі зони видно і пробіг у нас. Так, зараз запущу. Так, пробіг 47 тисяч кілометрів. Підсів у нас акумулятор, тому ми прикурили. Зразу вам не закриваю, покажу підкапотний простір. Переважно всім замовляємо мийку підкапотного простору, тому що стан підкапотного простору ми завжди показуємо, коли оглядаємо автомобілі перед самим аукціоном. Відповідно, ніхто не боїться, не переживає, що ми тим щось приховуємо, чи ще щось, десь був такий коментар. А така чистенька, гарненька машинка. Тут тільки діагностика ходової, вібростенд, електронна діагностика і комплексна мийка з підкапотним простором. Клієнти будуть вже робити технічне обслуговування в Вінниці. До речі, пану Євгену та пані Катерині вітання. Ось така красуня. Чистенька, гарненька, ніяких підтикань, нічого такого немає. Ну, за акумулятор, думаю, всі в курсі. За час доставки часто вони як мінімум розряджаються, тому ми тут їх реанімуємо. Але буває, що і треба замінювати. Колись було Shell. От.
Що ж, тепер більш детально розкажу про цю машину. 20-й рік, 47 пробіг вже бачили. Вона в рідній фарбі за виключенням бамперів. Колір білий, трьохшаровий перламутр. Такий гарненький. Купили на аукціоні, перед аукціоном, звичайно, що глянули. Зауважень якихось серйозних не було. Тому вирішили торгувати. Ринкова ціна таких автомобілів, ну саме з таким пробігом 23-25, в залежності від кількості додаткових опцій. Було би ще панорама, було би ще дорожче. Взагалі, більш детально про ціну, було би тут пробігу, наприклад, 100 тисяч кілометрів, то була би ціна вже нижче 23. Було би там 120, 130, 140 тисяч кілометрів, була би ціна в районі 21 в ідентичній комплектації з активними асистентами безпеки. Не було би асистентів, але ідентична комплектація з пробігом теж в районі 100-120, то ціна плюс-мінус 20 тисяч доларів. 500 туди-сюди, 700 доларів коливається. Але так вони тримаються. От пройшло 4 місяці з дня покупки, то, в принципі, нічого не змінилося. Тепер давайте більш детально розкажу про саму комплектацію, щоб ви розуміли, що ви можете отримати в К5 за бюджет, який я раніше розказав. А, і не сказав, взагалі комплектація стандарт, типу базова, але все одно вона з LED-фарами, досить непогана по оснащенню по салону. Вона починається з адекватним пробігом, там 100-150 плюс-мінус рідна фарба, десь вже з 18 тисяч доларів. 18-19 можна купити стандарт комплектацію. Ну а зараз говоримо про тренді. У нас LED-фари з LED-ходовими вогнями без лінз. Бувають ще з лінзами, ми недавно купили таку в комплектації Signature, ну там кошторис взагалі 28. Колись приїде, покажу неймовірний результат там, звичайно, але не кожен може собі дозволити заплатити за ці автомобілі аж такі гроші. Хоча фанати готові і ціни виправдані. Там у нас радар адаптивного круїз-контроля, на лобовому камера асистентів. Автомобіль на 17-дюймових оригінальних легкосплавних дисках з датчиками тиску в шинах. Дзеркала по стандарту мають повторювач повороту, складаються, мають підігрів, електрорегулювання, індикацію сліпих зон, оскільки є моніторинг сліпих зон, моніторинг крос-трафіку. Є безключовий доступ, гарний хром-пакет. Така фішка цього автомобіля, який не закінчується. Позаду LED-оптика, задній парктронік, імітація роздвоєного вихлопу і позаду у нас типу дифузорчик. Ну, така красива машина. GPS-антенна, плавник. Ну, досить, досить, досить гарно виглядає. Тепер йдемо глянемо, що там в салоні.
В салоні ще раз заводську бірку, 20 рік. Почнемо з дверних карт. Тут із доп. Опцій у нас автоматичне дотягування всіх вікон, не тільки водійського, і дитячий замок, активація, деактивація. Завжди акцентую на цьому увагу, тому що в кого малі діти, неймовірно корисна опція. Із плюсів підлокітник м'який, з екошкіри і з підкладкою, ну а тут уже твердий пластик. В багатших комплектаціях тут так класна шкіра перешита, як на Sorento MQ4, такі добротні, дорогі дверні карти. Тут трошки дешевше, але все одно основні моменти, щоб лікоть не натирало, то є. Зверху м'який пластик, тут всякі вставочки, але в основному матеріали тверді, що трохи якби мінус. Далі є електропривід водійського сидіння. Машинці треба зробити хімчистку, ну показую, як є. Тут просто екошкіра перфорована, але вона м'якенька. І також мушу вам зразу сказати, якщо брати комплектацію стандарт, екошкіра, мені здається, що це від партії, напевно, залежить, але я зустрічав твердішу, таку менш приємну на базовій комплектації. Далі йдемо. Є коректор фар по висоті. Утримування у смузі руху асистент можна вимкнути, вімкнути, і фізична кнопка активації деактивації системи курсової стабілізації. Шкіряне кермо з підігрівом, hands-free і управління мультимедією, управління бортовим комп'ютером, круїз-контролем, лімітером швидкості, адаптивним круїзом і активація активного підкермування. Сама підрулює, гарно в повороти заходить. Така підстраховочка, або дає трохи розслабитись, якщо їдете на дальняки, вже втомилися. Бортовий комп'ютер у нас кольоровий. Я зараз шайбочку Drive Mode, тут така гарна є. Поперемикаю режими. Тут ну, вже можна побачити, що не просто чорно-білий дисплейчик, а такий кольоровий, більш якісний, приємний. Далі йдемо. Є датчик світла автоматичне ближнє дальнє, є підкермові перемикачі. 6 передач, не знаю, чи будете ними користуватись, бо коробка адаптивна, гарно все працює. Але це все пов'язано з тим, що на сонатах, що на К5 вже немає як такого селектора. Є саме на К5 ось така шайба. Металева, така приємна, як на Sorento MQ4 теж металева, досить така на дотик дорога відчувається. Звичайно, на К5 в бідніших комплектаціях навіть в тренді може бути звичайний селектор, бо це опція, але в будь-якому випадку вже, як на мене, плюс. Далі йдемо. Є електростоянкові гальма, автохолд, що для пробок для міста супер. Активація камери заднього виду в ходу. І із плюсів вентиляція.
Та підігрів двох передніх сидінь, підігрів керма. Drive Mode вже показав, два ключики, дистанційний запуск є десь, якщо живете в квартирі, з вікна можна запустити свою машину. Далі, блок кліматичної установки є тут двохзонний клімат. І, як у всіх автомобілях кінця 19-го, початку 20-го року випуску, є ціла система очистки, іонізації повітря, осушення, зволоження і ціла купа режимів автоматичних, коли автомобіль розпізнає, яка температура в салоні. Наприклад, зимою він автоматично, як ви завели машину, коли холодно, він автоматично вмикає, наприклад, це можна налаштувати і підігрів водійського сидіння, і підігрів керма. Вже на це витрачати час не потрібно. Якось так і відволікатись. А літом, навпаки, може вимкнути вентиляцію. Йдемо далі. Мультимедіа у нас з камерою заднього виду. Зараз в мене там у нас ще один смартфончик підключено Android Auto. Я використовую ось такий блочок. І зараз вже з Аліекспресу заказав нову партію, вони у формі кнопок. Як тих кажу кнопок, перепрошую, флешок. Взагалі вже компактні, зручні, тому не треба нічого перепрошувати, як завжди, все гарно відображається. Ось Waze, українська мова, сповіщення, все працює. Якщо гарний інтернет, будуть працювати і голосові команди і так далі. Дзеркало у нас з автозатемненням, LED-підсвітка по салону, також картка Advisor Family. Тут у нас ціла купа партнерів, всі сервіси Hyundai по Україні. Ну, ще хтось може не підключений, але більшість. Ціла купа детейлінгів, шини, диски, сигналізація, страхування автомобілів, все перевірено нами. І для клієнтів AdvisorAuto, власників карток будуть знижки. Якось так. Непогана машинка, якщо чесно, багато місця. Так. Ну і так як це у нас вже третє покоління, повноцінний багажник, трошки менше місця, ніж в бензиновій дизельній версії, тому що підлога трошки вища тут, але все одно багажник набагато більше, ніж в попередніх кузовах. Що казати, вона коштує цих грошей. Хтось скаже дорого, я скажу, не купляйте пробіг 50 тисяч, купляйте більше і буде вам радість. Тут ціна, якість виправдано. В дорозі є щось схоже в бюджеті 25 500, там, по-моєму, трошки більше опцій ще додаткових, але теж тренді. А може і помиляюсь, може там престиж. І ще один Signature нещодавно купили для нашого клієнта з Дніпра в бюджеті 28. Там взагалі неймовірний результат, ну але відповідні гроші треба заплатити. Ну, йдемо, дивимося на ще один автомобільчик.
Ще один автомобільчик. Всі вже знають, що я Соренто продав. Забрали його просто миттєво. І трохи з затримкою, бо майже місяць Palisade простояв на митниці. Моя нова машина. Hyundai Palisade. Бензиновий 3,8. Чому бензиновий? Бо дизель був дорожчий, а я і хотів ще попробувати щось типу 4-літрове. Тому бензиновий. Ну, типу, кількість факторів була досить велика, щоб прийняти рішення купити не дизельний. Не сподобається, продам, куплю дизельний. А якщо не сподобається взагалі Palisade, знову перейду на Sorento MQ4. Дуже до душі мені припала та машина. Зняли передній бампер, бо ставимо сітку. І я купляв машину, у мене була тріщина по решітці радіатора, то я замовив собі нову, ми вже її поміняли, так? Чи ще не поміняли? Що ми?
Ну, ще верхня накладка і все.
Ще верхня накладка. От. Тобто, якщо є можливість купити машину трохи дешевше через якийсь косячок, який можна недорого виправити, то, відповідно, я сам так роблю. Решітка радіатора мені обійшлась в Кореї 400 з чимось доларів, а в Україні вона коштує 1000. <laughs> Капець просто націнки. От, ну, але то таке, головне здоров'я. Семимісний салончик. Теж не знаю, як буде. О, так, у мене троє дітей, тут близнюки. Позаду старший Дениско буде сидіти. Відповідно, відстань між хлопцями буде більше, не будуть лупцювати один одного. Отакий екземплярчик. Прикупив собі мало пробігу, тому вийшла вона недешево. Коротше, 24 тисячі кілометрів. Чесно, не прив'язувався до такого малого пробігу, просто попався такий варіант та й вирішив брати. Ну, комплектація каліграфії така файненька. Нема люків. На жаль, чи не на жаль, не знаю. Сильно за цим не дивився і через це би від автомобіля не відмовився. В рідній фарбі за бампера не знаю, бо так не видно, що були підфарбовані. Теж є десь вм'ятинка, десь якась подряпинка. Отут є вм'ятинка така трохи неприємна, але то все витягнеться. Ну, якби вже вони автомобіль, треба розуміти, що він може мати якісь недоліки. Амбієнт підсвіточка, колір можна буде вибирати, теж так непогано, красиво. Ну і що, у мене там на Sorento MQ4 не було проекції, попробую вже так більше часу поїздити на такій комплектації, бо все їжджу на клієнтських машинах, доставляю їм в більшості зараз автомобілі, як то кажуть, під двері, то коли їдеш на чомусь дорожчому, то все собі таке хочеш. Відповідно, вже попробую, скажу вам, поділюсь враженнями, як то. Як то, як то, як то.
3,8 Benz. В принципі, рекомендую брати цей двигун. Передивився цілу купу форумів, відгуків і так далі. По другому поколінню цих двигунів якихось нарікань немає. Десь одне москальське відео, що купили в Кореї, малий пробіг, і він грюкнув. А там виявилося, що вже його і розбирали, і битий, і ще, ну, коротше, хтось зекономив на підборі, йому впхали скручену биту. Та й привіт. Звичайно, ніхто не застрахований, всяке може бути, але так то подивився, ніби питань нема. Середня витрата, так, нашим клієнтам вже кілька таких автомобілів імпортували, кажуть, що 11-12 літрів змішаний цикл. Більше міста ближче до 12, більше таких поїздок, типу траси, ближче до 11. Суто місто, там 15 літрів буде, ну, але буде відповідна динаміка. Колір графіт, ціни, ну, на щось подібне десь 45, мені воно десь так стало. Взагалі, дизельні починаються на сьогодні, ну, такі непогані, вже десь з 28 тисяч доларів. Це якщо передній привід і пробіг в районі 200 плюс-мінус і щось підфарбоване. Ну, ще таких не купляли, але моніторю ціни постійно. Якщо говорити за що ми купили останнім часом найдешевше, 33 тисячі доларів, дизельний, повноприводний, в комплектації Prestige з додатковими опціями, дуже-дуже схожа комплектація на цю. 140 тисяч пробігу, в рідній фарбі машина скоро приїде, десь в цьому місяці, до речі, і вам познімаю, покажу. Ну, якось так. Що ж, буду завершувати. Всім дякую, з вами був Петро, компанія AdvisorAuto. Думаю, знаєте, де замовляти якісні перевірені автомобілі з Південної Кореї. Бувайте здорові!